Дружба між Еммануелем Льюісом та Майклом Джексоном розпочалася від- у вісімдесят третьому році, коли Джексон запросив дванадцятирічного хлопця на знімальний майданчик свого кліпу «Трілер». Е, Еммануель Льюіс був дитячим актором невеликого зросту, через що виглядав як п'ятирічна дитина, хоча йому насправді було дванадцять. Ну, і це правда, на фотографіях я завжди думала, що це якийсь младенець.
Угу.
Він, е, Майкл Джексон взяв модель Брук Шилдс на одну із церемоній вручення премії Греммі у вісімдесят четвертому році, і того ж року він також вивів Льюїса на сцену під час свого туру «Вікторі». Але м, при чому тут, ну, Брук Шилдс тут ні, ні до чого <laughs> просто.
Ні, просто, знаєш, типу, що він прийшов Майкл на церемонію Брук Шилдс, е, у- про них були чутки, що вони зустрічаються, але у той самий час поряд з ним був цей Еммануель Льюіс.
Мгм. Мгм. Хл-, да, завжди. Е, ага, да. І також, е, й-, дружба Еммануеля та Майкла Джексона викликала багато запитань, коли Джексон спробував зареєструвати їх у готелі як батька та сина, про що ми, да, згадували.
Угу.
Е, також, ну, ця дружба виглядала дійсно трохи дивною, бо, м, багато людей дивувалися, чому Джексон проводить час в товаристві цього хлопчика, а не Брук Шилдс, з якими їх помітили разом.
Угу.
Також Джексон вирішив святкувати Різдво в той час зі своїм другом Еммануелем Льюісом замість власної родини. Це доводить, що Еммануель був для Джексона особливим другом, який багато для чого, е, щ-, багато що для нього значив. Е, так, вони проводили разом двадцять чотири години на добу, жили разом, тому, можливо, Еммануель був ближчим другом для Джексона, ніж багато інших молодих хлопців.
Ну так, просто місяцями інколи жили разом.
Місяцями, так.
Ну, у нього є родина.
Да, в нього є родина, до речі, і навіть, ну, ця родина Льюісів, вона піклувалася про Майкла Джексона після того, як Майкл підпалив собі волосся під час зйомок реклами Пепсі, і в той час Майкл Джексон до них переїжджає. Е, Льюіс, е, сказав у дванадцятому році, що Майкл Джексон – це мій хлопець, я не можу дозволити йому відновлюватися наодинці в готелі. Ну, не в плані, що мій хлопець, типу, мій друг. Е, Майк, да.
Типу, my guy. <chuckles>
М, Еммануель, е, додав, що, ем, типу, я викрадаю Майкла Джексона, все, ти приїжджаєш до нас. Е, тож він, м, його мати та його брати, усі вони взяли Майкла Джексона до свого дому, і Майкл Джексон буквально відновлювався протягом кількох місяців, живучи в їхній квартирі, поки Льюіс ходив на роботу. Вони разом відвідували парки розваг, е, Еммануель часто виходив з Майклом Джексоном на сцену разом, вони багато часу проводили один в одного вдома, і Еммануель Льюіс завжди захищав Джексона від звинувачень у розбещенні дітей. Вони залишалися дуже близькими друзями і протягом дев'яностих років, і, м, Льюіс навіть отримав запрошення на сімейне воз'єднання Джексонів у дев'яностому році. Він, е, Еммануель Льюіс стверджує, що вже доросла людина, він стверджує, що Джексон ніколи його не домагався і називає час, проведений разом із Майклом Джексоном, дивовижним досвідом.
Угу. Ну, у мене завжди були питання, типу, тому що Майкл Джексон проводив багато часу з цими родинами цих хлопчиків в їхніх домівках, квартирах і так далі.
Мгм.
І я завжди думала, блін, ну, в тебе що, немає там